Ну що, сьодні день Пасхи. Добрий день, шановні. Я вийшла наконец-то попрацювати, бо правильно, що я не святкую нічого. Подивимося, що я сьодні поймаю. Зараз вже півтретьої, я тільки вийшла. Ну, нічого, може, щось поймаємо. Подивимося. Вгадайте, що? <laughs> Я взяла посилки. Но хороша ціна, в принципі. За 2 години 36 хвилин 70 доларів. <coughs> Їдемо. Може, зря взяла. Не знаю.
Сердельки, курочки, ковбаска.
Що це за друг у мене появився? Все, їдемо на перше. На перший стоп 5 хвилин. Всього у нас 20 стопів. 70 доларів. Мабуть, це буде єдине замовлення на сьогодні. Більше, ну, я вже пізно виїхала, буде вже темно. І так дуже багато стопів, багато конвертів лежить. Ладно, буде щось цікаве, перезвоню. 2 хвилини до наступного стопа, це мені підходить. Це мені нравиться. Треба розвернутися. Я вже доставила перше, зараз буде друге. І так 20 раз. Ну, 70 доларів, 70 доларів, що ж ви хочете? За безплатно? Безплатно нічого не бува. Дощ фігачить. Хорошо взяла цей плащ, типа. Ех, нормальний такий дощ. Ну нічого. Виживемо. Не сахар. Я не сахарок, не розтаю. А може, і розтаю, хто знає. Таке життя, що зараз не знаєш, чи ти сахар, чи ти не сахар. Може, я соль. Правильно? Правильно. Може, я вообще сніг. А якщо сніг намокне, то, извините, тоже пропаде.
Ой. Ладно, перезвоню, якщо не розтану. Дивіться, які дерева красиві. О, ні, що за дощ? Я намокла. Я вийшла буквально на секунду. А в мене ще тільки половина. Це капець. Direction. Да. Що нам їхати? Мені таке не подобається. О. От. Бачите, що робить. Таке життя. Короче, що зараз произошло? Мені надо камера. Я доставляю, за мною машина, типу, я вже виношу конверт, доставляю, і машина паркується, я дивлюсь, знакома машина. Там дід один теж, він драйвер, але він працює в другому магазині. Я думала, що він тут живе чи що, а він теж доставляє. Типу, ми одночасно приїхали в один і той же дом. Таке произошло. Все. Їдемо. 11-й стоп. Я вже вся мокра. У нас сонячна погода. А почему бы и нет? Просто сонце. Як нам розвернутися? Отак от. Ой. Добрий день, Вашингтон. Да.
У, І, А, І, У, І, А, І. У, І, А, І, У, І, А, І, У, І, І. У, І, А, І, У, І, А, І. У, І, А, І, У, І, А, І. Я не можу так быстро. Все, перезвоню. You.
When I saw your eyes the other day, I felt my worries just seemed to melt
Тільки що чуть в кювет не улетіла. Ну все, хорошо.
Into you. Yeah. I just wanted to let you know
I love you
and never let go. The sun don't shine when you're not around mine, and I could never be without you.
You.
Without you.
No, no. Все, це все, що мені подобається в цій пісні. Ну, це вже баян, це грустненько, це ненормально.
І ніби пледом мене накриє, а я під кригою все одно розтануть ріки, розквітнуть дерева, а я роздітая застою.
What the fuck? А ні. Думала, що я їду на свою стару вулицю. На сусідню.
Так, все, ми закончили. Сейчас їдемо додому. Ми сейчас знаходимося на острові для багатих. Тут КПП. Короче, все не так просто, знаєте, все тут такі на приколі. По-багатому. Пропускний пункт. Питають, куди ти, чо ти, чо туди їдеш? И одностороннее движение по острову. Такі цветы тут красиві. Жалко, конечно, ви не бачите. Я не хочу брати камеру в руки. Уже подумають, що я якийсь подозрительный чоловік. Я тут уже була пару раз. Куплю камеру і буду вам знімати по секретному, знаєте. Бо те, що я бачу тут, трошки життя відрізняється, знаєте, чим життя просто десь в городі. Дома тут такі, ну, короче. Лухері, лухері. Total лухері. Все. 70 долларов, сейчас 5:30. Ну, дофига времени я так потратила. Це десь з двох. Я десь 3 часа потратила на це все. Не знаю, що так получилось. Ладно, шановні, все. Смонтирую, выложу. Постараюсь сьогодні викласти. Це вже за сьогодні буде третє відео. Все, я молодець. Все. Цьомки-бомки, не скучайте.